Сьогодні Крим – це ніж у спину української революції, проте також це другий акт усіх тих подій, які протягом кількох місяців розгорталися на Майдані. Хочеться вірити, що він, як і перший, завершиться перемогою. Проте поточні події змушують остерігатися гіршого результату. Майдан посилив сепаратистські настрої в Україні, а вторгнення російських військ у Крим змусило нову владу півострову пришвидшити події. Замість ширшої автономії у складі Росії, про яку йшла мова ще кілька тижнів тому, сьогодні вона вимагає приєднання до Російської Федерації. Референдум про статус Криму відбудеться вже не тридцятого березня, як планувалося, а шістнадцятого. З економічної точки зору це загроза націоналізації підприємств півострова. Про те, що вони перейдуть у власність кримського уряду, повідомив перший віце-прем'єр невизнаного уряду Рустам Теміргалієв. Проте отримує Крим не так і багато. Серед найважливішого кримські порти та компанія «Чорноморнафтогаз». Усього портів сьогодні у Криму знаходиться сім, п'ять з них торгові та два риболовні. Через них проходить тільки десять відсотків вантажу. Тому переправити його у інші українські порти проблемою не буде, наприклад, в Одесу. Інша справа, чи не буде російського десанту й там. А от компанія «Чорноморнафтогаз» – це сьогодні найбільша українська компанія з видобутку та розвідки газу та нафти. Якщо щорічно Україна використовує близько п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу, то півтора з них видобувають саме там. Звісно, коштує український газ дешевше, ніж російський, а компанія швидко розвивається, тому втрати не такі незначні, як здається з першого погляду. Тобто економічна загроза переходить у загрозу енергетичну, особливо за умови перегляду газових угод між Україною та Росією, що також є невідворотнім. Хоча б тому, що ціна на газ сьогодні прив'язана до оренди Чорноморського флоту. З іншого ж боку, гіпотетичне від'єднання Криму від України прискорить її вступ у НАТО, адже усуне основну перешкоду перебування військових баз інших держав на її території. Немає флоту, немає проблем. Думаю, й інтеграція пошматованої України у Європейський Союз значно прискориться. І ось чому. Представництво країни в Є С тим більше, чим більше населення цієї країни. Так досягається проста демократія, враховуються інтереси більшості. Тобто загалом утримувати Крим непросте завдання, адже на шістдесят шість відсотків він фінансується з державного бюджету. Але Україна з цим впоралася і протягом шістдесяти років вдало забезпечувала його. Чи варто очікувати подібного альтруїзму від Росії? Боюся, великодержавницький шовінізм нікуди не подівся, а історія йде по колу. Тому п'ятдесят четвертий рік ще може повторитися. Але цього разу в Україні може не вистачити сил та ресурсів відновити втрачений півострів. Яна Гончарова, Інститут журналістики.